Робот Гуля та рятівна операція. Хто такі військові, які евакуюють людей? Частина третя. Минуло кілька годин після кібератаки. У бункері було тихо. Гуля, стоячи на зарядці, миттєво активізувався, почувши знайомий голос із рації. Це був той самий оператор, що координував евакуацію з селища.
Ми на місці, але ситуація ускладнилася.
Голос переривався від віддалених вибухів.
Сім'я із матір'ю, дитиною двох років та літніми дідусем і бабусею не встигла до колони. Вони сховалися в підвалі, але вихід завалено. Потрібна допомога. Передаю координати.
Тарас схопив рацію.
Приймаємо, надсилаємо вам підкріплення. Гулю! Ти чув?
Гуль-гуль.
Відгукнувся робот. Його сенсори вже аналізували отримані координати.
Так, чую. Готовий допомагати.
Ти потрібен там на землі. Твоя місія – допомогти групі знайти та вивести людей. Іди.
Гуля викотився з бункера та ринув у напівзруйноване місто. Повітря тремтіло від гуркоту артилерії. Він рухався швидко, обчислюючи найбезпечніший маршрут, уникаючи відкритих ділянок. Його оптичні сенсори сканували місцевість, шукаючи ознаки життя. Нарешті він вийшов на невелику вулицю, де біля наполовину зруйнованого будинку його вже чекали двоє військових – Ярина та Андрій.
Ось тут.
Показала Ярина на засипаний вхід у підвал.
Завал не глибокий, але самі вони не виберуться. Дідусь поранений, а дитина перелякана.
Гуля підкотився до завалу, його сенсори зафіксували слабкі теплові сигнали з-під уламків.
Аналіз структури завалу. Піп. Виявлено п'ять теплосигналів. Чотири дорослі, одна дитина.
Повідомив він. Він обережно, але міцно схопився маніпулятором у найбільшу бетонну плиту, сунув її, потім іншу. З-під пилу показався вхід. З темряви почувся слабкий плач дитини.
Ми тут, не залишайте нас.
Крикнув жіночий голос.
Ми з вами.
Відгукнувся Андрій.
Виходьте!
Першою з підвалу, притуливши до грудей закутану в ковдру дитину, вилізла молода жінка Марія. За нею, опираючись на палицю, вибрався літній дідусь Іван. Його дружина, бабуся Ганна, йшла повільно, тримаючись за стіну.
Дякую вам, дякую.
Ледве промовила вона. Але шлях до безпечного місця був не близьким. Треба було перетнути відкритий майдан, який час від часу обстрілювали.
Треба бігти, але вони не встигнуть.
З тривогою сказала Ярина.
Я створю захисний бар'єр.
Запропонував робот. Він швидко розкрив спеціальні панелі на своєму корпусі, утворивши напівпрозорий металевий бар'єр навколо них.
Ідіть за мною, я захищу вас.
Вони рушили. Гуля рухався попереду. Його захисний бар'єр приймав на себе ударні хвилі від близьких розривів, захищаючи людей. Дитина, захована за його спиною, вже не плакала, а цікаво дивилася на блакитно-сріблястого захисника.
Гуль, гуль, гуль.
Заспокійливо гудів він. Дитина, слухаючи роботове гудіння, сприйняла його як колискову і заснула. Вони благополучно дісталися до укриття, де вже чекав евакуаційний автобус. Марія з дитиною та старі сіли всередину. Ярина повернулася до Гулі.
Ти врятував майбутнє цієї сім'ї. Ми, військові, не лише ті, хто веде бій, але й ті, хто будує міст між жахом війни та життям, евакуюючи людей у безпечні місця. Іноді цей міст будується з техніки, іноді з власних спин. А сьогодні він був побудований з твоєї мужності, роботе.
Автобус від'їжджав у безпечному напрямку, а Гуля дивився услід. Він зрозумів, що рятувати людей під обстрілами – це окрема бойова задача. І виконують її звичайні солдати, які стають ангелами-охоронцями для тих, хто найбільш вразливий, сказав він, повертаючись до бази.
Гуль, гуль. Я зрозумів. Найголовніша операція – це врятувати життя. Гуль-гуль.